Знайомтесь, це наш Кривий Ріг. Найдовше місто у Європі. Чули всі, що на 120 кілометрів простягнулось. Він не відразу розкривається в красі, та всім, хто був тут, місто не забулось. Тут особливе і повітря, і краєвид, кар'єри, шахти, особливі люди. Воно притягує до себе, мов магніт. Сталеве місто, місто велич, місто чудо. Особливою людиною Криворіжжя є митець, художник Рябоконь Микола Петрович, автор картини «Моє місто Кривий Ріг». Він зібрав архітектурні родзинки нашого міста на одній картині. І ми запрошуємо відвідати їх.
Пам'ятник козаку Рогу. Скульптуру виконав художник Олександр Васякін іще в 70-х роках. Але відкриття пам'ятника лише відбулося 28 травня 2011 року. Він нагадує нам про історію та легенди рідного краю.
Це місто радісті і суму одночасно. Тут зустрічають і проводжають у подорожі. А ще він головний.
Театр імені Шевченка знаходиться у самому центрі Кривого Рогу. Він був заснований в 1931 році. Це місце натхнення і відпочинку.
Там, де Інгулець зливається з Саксаганню, в далекому 57-му році було відкрито човнова станція. Ця архітектурна пам'ятка стала візиткою нашого міста. Це знамениті марсіанські пейзажі Кривого Рогу. Тут видобувають залізну руду відкритим способом. Тут працює величезний транспорт, ескаватори та білази, які здаються маленькими комашками з оглядового майданчика.
Кривий Ріг – це місто шахтарів, мужніх та сильних людей. Вони добувають залізну руду глибоко під землею. Спуск до копалень нагадує подорож до центру землі, яка розпочалась в 19 столітті і досі триває.
А час цієї подорожі відліковує найбільший в Україні квітковий годинник. Він б'ється в такт залізному серцю міста і наповнює надіями, мріями і квітковими ароматами.
А місто пахне щастям, силою людей і батьківською рідною землею, серцями світлими та радістю дітей. Він пахне затишно домівкою моєю.